Кожен прийме згідно з Божим Словом. Один піде на воскресіння життя, а інший на воскресення суду. І не просто так, друзі, що зараз ви маєте можливість чути Божі слова. Бог ще сьогодні кличе тебе до каяття. Тому що сьогодні день зветься сьогодні. Сьогодні є ще день милості. Ми не знаємо, що буде завтра. Ми не знаємо, чи нам дозволять більше говорити, чи не дозволять говорити Боже Слово. Ми не знаємо, що буде завтра. Але сьогодні ще день благоприємний, день покаяння, день спасіння. І милість Божа чекає на тебе, тому що Бог не зацікавлений в тому, щоб твоє життя закінчилося в гієні огняній. Бог прагне твого і мого спасіння. Він заплатив величезну ціну. Отець полюбив цей світ, що віддав Сина свого єдинородного для того, щоб кожен, хто вірує в нього, не всі, але той, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Кожен.
Христос народився!